В книзі Суддів в 17 главі гарно описано, що таке є ідол. Мати його взяла 200 сиклів срібла і віддала їх плавильникові. Він зробив з них ідола і відлитого кумира, який і знаходився в домі його. Тут описується жіночка з ізраїльського народу, котра знала, хто такий Бог, котра бачила всі чудеса, які зробив Бог. І вона знала, хто такий був Бог. Був храм на той час в Силомі. Вона могла йти туди поклонятися. Ні, вона не хоче. Вона собі сама хоче створити ідола, божка. І мало того, ми читаємо далі, і був у нього дім для цього божка. І зробив він для нього ефод, і терафими, і посвятив одного із синів своїх, щоб він був у нього священником. Щось подібне можна було би собі подумати, могло бути би й в наш час. Є багато церков, є куди піти, де прославити Бога. Уявіть собі, кожен подумав би, та чого буду йти кудись десь, побудую коло себе, коло хати якусь там капличку, покладу собі якийсь там образ чи щось, когось із своїх покладу за священника, чого буду йти до церкви. Так, дійсно, деколи в церкву не хочеться йти через лукавих служителів, там, священників, проповідників і так далі. Але ж дім Божий не для того, аби йти дивитися на священників чи на всіх решту. В дім Божий приходиш, тихонько стаєш бажано в куточку, закрив очі, помолився, попросив Бога прощення, благословіння на сім'ю, на родину. А всі, хто що там робить, хто що там говорить, всі вони будуть відповідати перед Богом, блазнитися ними не можна. А в дім Божий йти обов'язково треба.